Любов, вірна дружба, сміливість. Саме ці та інші чесноти стали фундаментом чудової події у школі імені патріарха Йосифа Сліпого за ініціативи католицької управи шкіл Toronto. Школа Йосифа Сліпого підготувала чудову мистецько-духовну презентацію про ці важливі людські цінності. Учні школи згуртовано, з великим ентузіазмом готувалися до події.
Добрий день, святкова громадо. Хочу поділитися з вами цього тижня. Мала гостину такий тиждень відкритих дверей. Причому український відділ готував так само до теми Місяць Марії, тему візантійські мозаїки і ікони. Це опрацювали старші класи, восьмі, сьомі класи. Досить складна робота була і трошки діти навчилися також про іконопис, як писати ікони. При тому менші діти, молодші діти працювали тему справедливість.
Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай, любов до справедливості і більш нічого не давай.
Тарас Шевченко. Хто мудрий, хто це зрозуміє, розумний і пізнає, бо прості Господні дороги, праведні ходять по них, а грішні спіткнуться на них.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже.
Ще наша презентація також включала пісню «Боже, збережи Україну».
Дай спасіння Україні, і як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа, вже зовсім цінності немає.
І маленькі діти також писали свої речення на тему справедливості. І тут, от бачите, також чудовий розпис про ікони. Ті менші діти опрацювали і віршики розказували батькам про тему справедливості.
І зло та неправда хай згинуть навіки. Прошу тебе, мамо, благаю, молю.
Головна тема в нашій школі цього року це були чесноти. Ми, як відділ, рішили Трошки про справедливість і це долучити разом, що діється в Україні тепер. Просимо, очевидно, щоб всі до армії молилися за мир у світі і щоб ми тепер почали відчувати від себе чесноту любов, мир, справедливість і тим подібне. Так що просимо, гарно, наша журналістка тут, напевно, зняла наш спів, буде знімати наш спів і будете мати нагоду послухати співи і наші декламації. Дякую.
Затишні коридори та зали школи перетворились у яскраву галерею мистецтва, сповненою духом любові та християнського бачення світу очима учнів. Мистецтво торкається душі в особливий спосіб. Учні школи своїми творчими роботами показали, як можна змінювати світ на краще. Учні радо зустрічали батьків піснею в поєднанні з танцем.
Calling out around the world, are you ready for a brand new beat? Spring is here and the time is right for dancing in the street, dancing in Toronto, dancing in the street, down in Mississauga, dancing in the street, up in Etobicoke, dancing in the street. All we need is music, sweet, sweet music, music. There'll be music everywhere. They'll be swinging and swaying and records playing, dancing in the street. Oh, it doesn't matter what you wear, as long as you are there. Every guy, grab a girl, everywhere around the world they're dancing in the street. They're dancing in the street, dancing in the street.
Також для батьків підготували перегляд фільму. І, звичайно, що не обійшлись без смачних пригощень.
Neil is a friend of his old He wants the shop workers to go away. But ever since the shop workers came, life's been brutal for him and his family.
Yaşlığıma doyamadım. Ben bu yerde yaşamadım. Yaşlığıma doyamadım.
Всі присутні поглинули у святкову атмосферу та мали змогу насолоджуватися цією чудовою подією.